Всі були здивовані і шоковані, як так швидко можна було засвоїти самохідні установки на такому рівні. У кожного є бажання вчитися, вдосконалювати свої знання. Від цього залежатиме їхнє життя і життя їхнього побратима. Я впевнений, що артилерія буде розвиватися і надалі. Вона неодноразово відігравала великі ключові ролі. Я пишаюся службою в 26-й бригаді, дала мені відчуття родини військової. Позивний «Найк», посада командир взводу. Шлях у військо розпочинав зі строкової служби, це був 2010-2011 рік. Доля відправила мене в Бердичів. Тут уже і познайомився з дружиною майбутньою. Потрапив в перший дивізіон, тоді ще на той момент на 2С19 МСТА-С. В подальшому 2014-2015 рік служба в АТО безпосередньо в нашій 26-й бригаді. І з 25 лютого 2022 року знову ж таки повернувся в рідну 26-ту бригаду. Продовжую надалі тут службу. У мене давно було бажання стати офіцером ще в далекому 2014-му. Тоді я на той момент ще не мав вищої освіти, але коли закінчилося, то я здобув вищу освіту, в подальшому продовжував роботу на цивілці, був залізничником. І вже коли повернувся у 2022 році, тобто мрія залишалася стати офіцером, я мрію здійснив. Щоправда, спочатку займався іншим профілем роботи, але все ж таки артилерія мене, в душі вона підігрівала цей вогонь, і я вирішив повернутися на посаду командира взводу артилерійського. В першу чергу, багато хто говорить про лідерство, так? Це основний аспект кожного командира – бути лідером. Але кожен інтерпретує лідерство по-своєму. Я бачу це в такому світлі, що кожен повинен віддавати максимальну віддачу. Не означає, якщо ти командир, ти повинен десь там бути, Бог знає за скільки кілометрів від своїх хлопців, від свого особового складу, віддавати команди і на цьому все. Ти в першу чергу відповідаєш за них, відповідаєш за їхнє життя і повинен особистим прикладом показувати роботу. Це і снаряд якийсь допомогти пронести, допомогти в облаштуванні позиції, показати наглядним прикладом своїми руками, як то кажуть. Кожен військовослужбовець – це по-своєму дитина, скільки б років йому не було. Так само і ми для вищого Керівного складу теж діти, <laughs> так, вони для нас батьки. Ну, в більшу чергу ми як одна сім'я, як один підрозділ, тому я думаю, це більше про батьківство, виховання, про переймання якихось певних традицій, приймання певного досвіду. Головне бути з особовим складом правдивим, максимально правдивим, тому що кожна брехня, вона відчувається за сотню кілометрів, і якщо ти думаєш, що ти самий розумний, ну це не так абсолютно категорично. Треба бути максимально справедливим. Якщо ти проявляєш цю справедливість до одного військовослужбовця, то до іншого ти теж маєш віддавати ті ж самі накази. Тобто, якщо ти одного відпустив у відпустку, інший скаже, чому ти мене не відпускаєш? Так, ну, це так чисто з побутових речей. З початку повномасштабного вторгнення теж були 2С19, плюс ще деякі зразки радянського озброєння, на яких ми працювали, але в подальшому ми почали отримувати вже самохідні установки «Краб», і особовий склад відправлявся за кордон, де фахівці цієї галузі ділилися з нами з власним досвідом. Ми його швиденько переймали, терміни навчань були дуже стислі, потрібно було максимально швидко здобути кваліфікований базовий такий рівень знань, з чим, в принципі, наші хлопці дуже вправно впоралися. Всі були здивовані і шоковані, як так швидко можна було засвоїти самохідні установки на такому рівні. Ну, в принципі, хлопці молодці, вони знали, заради чого вони туди їдуть. Тобто не так просто, щоб побути за кордоном, а здобути реальну базу знань і бути кваліфікованими спеціалістами. Досвід передаємо постійно, люди нові з'являються в підрозділі, теж навчаємо. Є полігони, на яких займаються з ними на заході країни. Щиро вдячні інструкторам всім, які підготовлюють. Плюс ми тут вже підточуємо, відшліфовуємо майстерність і доводимо це все до загального знаменника. Я вже не знаю, куди краще може бути, тому що якщо порівнювати з тою самою системою 2С19, так, вона в мене взагалі була без автоматики працювала, тобто це все потрібно було робити вручну, це, ну, неймовірний колосальний людський труд. Тут уже все більш мінімалізовано, автоматизація є, автоматична система наводки, яка спрощує набагато, ну, і по часу, і по роботі навідника. Плюс швидкострільність, це далекобійність, високоточні снаряди, стрільба на більш дальній відстані.
Стосовно розвідки, теж кардинально все змінилося. Якщо раніше все коригувалося там за допомогою оптичних приладів, то зараз у нас є безпілотні літальні апарати, за допомогою їх все, ну, якісніше набагато. Ми можемо безпосередньо коригувати стрільбу за допомогою стрімів, за допомогою моніторів, відеотрансляцій. Починаючи з 2022 року, брав участь в бойових діях на Чернігівщині, відбивали наступ ворога. І успішно, працювали всі дуже злагоджено, при тому, що наш підрозділ тоді тільки сформувався. Ну, всі знали свою справу, всі знали, заради чого вони сюди прийшли, не було там відмовників ніяких, все злагоджено працювало. В подальшому нас відправили на Донбас, перебували там на Сході, це Костянтинівка, Бахмут, Часів Яр на тому напрямку, і в подальшому Харківщина. Досить успішно відбивали постійно їхні атаки і наступи. І нам тоді на той момент вдалося звільнити як Андріївку, так і Кліщіївку. Наступи регулярно, навіть тут на Харківщині, коли вони планували черговий наступ, ми успішно відпрацювали і по колонам їхнім, і по живій силі. Тобто цілі різноманітні, і жива сила, і гармати, і пункти управління БПЛА. Якщо враховувати початок повномасштабної, то, ну, колосально змінилося, тому що ми працювали в полі, реально стояли з цілими взводами, батареями, відпрацьовували по цілям. Але в подальшому, коли почали з'являтися ворожі пташки, була велика необхідність працювати на те, щоб ворожі пташки не літали біля нас. І, в частності, в цьому нам допомагали реби, які ми встановлюємо на наші установки. Ну, а також наші літачки, які постійно працюють, які коригують вогонь, які знищують дрони ворожі. Взагалі регулярно люди поновлюються, тому що є різні ситуації, коли хтось має право на звільнення і на їхні місця приходять нові новобранці. Поступово вливаємо їх в колектив, знайомимо спочатку з підрозділом, в подальшому вже вони приступають до бойових дій, до роботи на самохідних установках. Так як особовий склад уже навчений, мають великий досвід бойових дій, хлопці діляться з цим досвідом. Немає такого, що я тобі не розкажу, я тобі не покажу.
У кожного є бажання вчитися, вдосконалювати свої знання, тому що вони знають, що від цього залежатиме їхнє життя і життя їхнього побратима. Починається все з номера обслуги, тобто це сама базова артилерійська посада. В подальшому вже хлопці набираються досвіду, починають вивчати систему, і ми прагнемо їхньої взаємозаміняємості для того, щоб кожен міг так само сісти на навідника, так само на механіка водія, для того, щоб розуміти, як працює система. Складнощі в тому плані, що спочатку йде великий потік інформації, але, в принципі, всі хлопці справляються. Я впевнений, що артилерія буде розвиватися і надалі, тому що вона неодноразово відігравала великі ключові ролі. І безпосередньо початок повномасштабного вторгнення показав, що артилерія – це основний і дуже такий дієвий, вагомий аргумент в плані ведення війни. Впевнений в розвитку, і зараз наша країна показує своїми вже новими системами, які вони почали розробляти і вже запускають в роботу, тим, що зацікавлені в розвитку даного виду військ. І я впевнений, що ми зробимо вагомий внесок в цьому напрямку. Міняються умови, і ми повинні пристосовуватися під них. Так? Якщо ми вже вище говорили про те, що ми могли працювати в полі без захисту, без додаткових засобів маскування, без маскувальних сіток. Зараз ми зобов'язані для того, щоб захистити особовий склад, для того, щоб захистити самохідні установки, робити капоніри, робити захист, це різні сітки, навіть зараз уже антидронові сітки застосовуємо, тобто постійно модернізуємося, вдосконалюємося. І в майбутньому, я думаю, хто буде найбільш замаскованіший, найбільш захищеніший, той буде на крок попереду. Завжди говорив і завжди говорю, що я пишаюся службою в 26-й бригаді. Вона дала мені відчуття родини військової. Я тут став справжнім чоловіком, справжнім захисником, патріотом. Я постійно кажу, що я вдячний і буду завжди вдячним цій бригаді.